А зараз будемо слухати Скляр Надію Івановну, кандидата меднаук, старшого научного співробітника, заступника директора наукової роботи Інституту мікробіології та імунології імені Мечникова Національної академії медичних наук України, Харків, з темою докладу «Мікробіологічне дослідження жіночої репродуктивної системи». Прошу, Надія Іванівна.
Доброго дня, шановні колеги! Харків вітає вас, вельмишановний Юрію Ігоровичу, і всіх учасників науково-практичної конференції, усіх, хто дбає про чоловіче та жіноче здоров'я. Тема нашої розмови більше буде стосуватися спеціалістів з бактеріології, але і клініцистам теж має бути корисним інформація щодо мікробіологічного дослідження жіночої репродуктивної системи. Вся мікрофлора, яка існує в нашому організмі, поділяється на три великі групи. Це індигенна, головна, облігатна, власна, корисна. Вона становить дев'яносто п'ять — дев'яносто дев'ять відсотків від всієї флори. Друга група – це опортуністична, факультативна флора. Третя група – транзиторна флора, може спричиняти захворювання, якщо страждає корисна флора. Зміни якісного чи кількісного складу мікрофлори з наступним розвитком метаболічних і імунологічних змін та можливим розвитком клінічних проявів призводять до дисбіозу. Нормофлора жіночих статевих органів у жінок репродуктивного віку складається на дев'яносто п'ять відсотків з лактобактерій. Раніше вони називались палички Дедерлейна. Найчастіше вегетують Lactobacillus crispatus, Lactobacillus gasseri, Lactobacillus jensenii і Lactobacillus rhamnosus. І їх кількість перевищує десятковий логарифм дев'ять колоніоутворюючих одиниць на грам матеріалу. Вони і становлять індигенну флору. Опортуністична факультативна флора представлена біфідобактеріями, пептострептококами, бактероїдами, стафілококами, стрептококами, грибами роду кандіда, мікоплазмами та анаеробними бактеріями, гарднерели, представники роду мобілункус та інші. Бактеріальний вагіноз – це полімікробний синдром, який характеризується високою концентрацією облігатних та факультативно-анаеробних умовно-патогенних мікроорганізмів, тобто мікроорганізмів, які належать до другої, третьої групи, а на фоні зниження або відсутності лактобактерій, які входять в першу групу. І все це призводить до зміщення вагінального P H у лужний бік. Бактеріальний вагіноз за міжнародною класифікацією хвороб виділено в окрему нозологічну форму.
Найбільш відомим різновидом бактеріального вагінозу, мабуть, є гарднерельоз. Він не відноситься до венеричних захворювань, зараження статевим шляхом не доведено. Етіологічна причина гарднерела вагіналіс, вона вегетує і в нормі, у невеликій кількості у здорової жінки. Вона представляє собою грамнегативну, варіабельну, факультативну анаеробну бактерію, володіє високою здатністю до адгезії на епітеліальних клітинах, утворює біоплівку і продукує цілий ряд факторів вірулентності, патогенності – цитолізин, муцин, сіалідаза. Також має окремий шифр за міжнародною класифікацією хвороб. Інші найбільш значимі умовно-патогенні мікроорганізми, що пов'язані з бактеріальним вагінозом, це Атопобіум вагіне. Це доволі новий, ну як сказати, недавно виявлений мікроорганізм, лише двадцять років, як про нього щось відомо. Але він є високоспецифічним маркером бактеріального вагінозу. Його особливостю є резистентність до антибактеріальних препаратів, зокрема метронідазолу. Він належить до роду актиноміцета, анаеробні грампозитивні бактерії паличкоподібної або еліптичної форми. Наступна група – це мобілункус, грампозитивні анаеробні паличкоподібні бактерії. Також уреаплазма уреалітикум, микоплазма гомініс. Вони також вегетують як симбіонти, але у кількості до тисяча — десять тисяч колонієутворюючих одиниць на мілілітр матеріалу. Це є пороговий рівень, і цей рівень не викликає запальних процесів. Якщо він перевищений, то виникає патологія. Лептотрихія, також представники грамнегативних анаеробних паличкоподібних бактерій, превотела, бактероїди, фузобактеріум, порфіромонас. Інфікування перерахованими збудниками підвищує ризик зараження іншими інфекціями, що передаються статевим шляхом, включаючи ВІЛ-СНІД. Також у нас є організми, які викликають специфічні нозологічні форми, і вони вже відносяться до патогенної флори, тобто третя група. Це трихомонас вагіналіс, джгутиковий одноклітинний протозоїд розміром чотирнадцять — тридцять мікрометрів. Тобто він значно за розмірами перевищує розміри бактерії, спричиняє трихомоноз. Нейсерія гонорея – це вже бактерії, вибагливі, грам-негативні, клітини мають форму бобів і розташовані попарно викликають гонорею. Хламідія трахоматіс – це нерухомі, кокоподібні, грам-негативні, облігатні внутрішньоклітинні мікроорганізми, викликають хламідіоз. Тобто, якщо трихомонади і нейсерія можуть вегетувати позаклітинно, то це лише внутріклітинно.
Мікроорганізми, які, як правило, викликають цервіцити, це нейсерія гонореї і хламідія трахоматіс. Методи дослідження стану мікробіому репродуктивної системи, мабуть, такі, як і при інших дослідженні інших біотопів. Це бактеріологічний, мікроскопічний, молекулярно-генетичний, імунохроматографічний та комбіновані методи. Матеріалом для дослідження слугують виділення піхви, шийки матки, мазок або зішкреб. І забирається матеріал, звичайно ж, гінекологом на гінекологічному кріслі. У важких випадках це може бути пунктат. Мікроскопічний метод дослідження стану репродуктивної системи. Він нам показує кількість лейкоцитів у мазку, наявність мікрофлори, проліферацію клітин, метаплазію епітеліальних клітин, цитоліз, дегенеративні зміни клітин, а також показує так звані ключові клітини. Це слущений епітелій, на прозірці представлено, з розташованими на ньому бактеріями, в основному гарднерелами. Але, як вже я казала, то атопобіум та мобілонкус за морфологією неможливо у світловий мікроскоп відрізнити від гарднерел. Тобто вони теж можуть бути присутні на епітелії і утворювати так звані ключові клітини. Також може бути видно маркери вірусного ураження клітин, хламідійного ураження клітин тощо. У жінок також визначають у піхвових мазках ступень чистоти за співвідношенням кількості лейкоцитів, паличкової та кокової мікрофлори. Можливо, це вже дещо застарілий метод, але його досі використовують. <clears throat> Так, за залежності від співвідношення цих елементів, виділяють чотири ступеня чистоти піхви. Перший ступень – одиничні лейкоцити, велика кількість лактобацил, паличок. Флора бідна, складається в основному з паличок. Другий ступінь – лейкоцити до десяти в полі зору, велика кількість лактобацил, флора помірна за кількістю. Третій ступінь – лейкоцитів вже від десяти до тридцяти в полі зору, лактобацил вже мало, флора змішана, помірна. І четвертий ступінь – лейкоцити суцільно покривають поле зору, лактобацили відсутні практично, флора в основному кокова значна за кількістю. У здорової жінки, звичайно ж, виявляється перший, другий ступінь. У репродуктивному вже віці, звичайно ж, більше другий ступінь. І так, бактеріологічний метод дослідження. Він складається, звичайно ж, з преаналітичного, аналітичного та постаналітичного етапів. Преаналітичний етап дослідження дуже важливий. На цьому етапі відбувається до сімдесяти відсотків помилок. Тому підготовка пацієнтка, пацієнтки дуже важлива.
І якщо не визначено лікува-, лі-, лікарем, то за сорок вісім годин до дослідження пацієнтка повинна припинити прийом антибактеріальних та використання антисептичних препаратів, припинити прийом інтравагінальних засобів різного призначення, супозиторії, сперміциди, тампони та інше, утриматися від статевих контактів, проходити обстеження не раніше, ніж через вісім, сорок вісім годин після гінекологічного огляду, вагінального УЗІ, кольпоскопії та інших інтравагінальних гінекологічних процедур. За дві години утриматися від сечовипускання. Туалет статевих органів слід проводити без спеціальних засобів інтимної гігієни, які містять антисептичні речовини. Найкращим часом аналізу на флору у жінок є п'ятий день циклу після менструації. Забір матеріалу для бактеріологічних досліджень проводиться гінекологом за допомогою стерильного тампону, зазвичай з трьох місць – уретри, піхви, шийки матки. Забір з уретри не є обов'язковим. Він виконується для діагностики сечостатевих інфекцій, наприклад, гонореї, хламідіозу. Тампон з матеріалом дуже бажано вміщувати в гелеве транспортне середовище Еймса. Час доставки в лабораторію матеріалу в транспортному середовищі до сімдесяти двох годин за умови зберігання при кімнатній температурі. Сухий тампон, він зберігається не більше двох годин. Але вже з практики відомо, що навіть через годину вибагливі мікроорганізми на сухому тампоні гинуть. Тобто бажано все-таки використовувати транспортне середовище. Аналітичний етап бактеріологічного дослідження. Він проводиться з метою оцінки наявності умовно патогенних збудників інфекції, бактеріологічного посіву на поживні середовища, шляхом бактеріологічного посіву, так. І виявляють представників аеробної, умовно-патогенної бактеріальної флори, а також дріжджової флори піхви, цервікального каналу або уретри. Найчастіше при бактеріологічному посіві виділяють наступні мікроорганізми – це коагулазонегативні стафілококи, стафілокок ауреус, стрептококус агалактія, ентерококус фекаліс, стрептококи інші, кишкові палички, представники інших ентеробактерій, гриби роду кандіда та інше. У випадку вилучення етіологічно значимих патогенів, визначення антибіотикочутливості штамів до протимікробних препаратів, антибіотиків, антисептиків, бактеріофагів. Нормативна документація, яка регламентує мікробіологічне дослідження урогенітального матеріалу. Ну, як такової її, скажімо, стандартної немає. Кожна лабораторія складає свої стандартні операційні процедури, СОПи, мікробіологічного дослідження урогенітального матеріалу. Це є набір покрокових інструкцій, складається в лабораторію з метою допомогти працівникам виконувати рутинні операції найбільш ефективним чином. І СОПи затверджуються наказом керівника закладу.
Або це можуть бути методики виконання вимірювань. <clears throat> Вони, їх складання регламентується наказом МОЗ України від першого грудня двотисячного року номер триста сімнадцять про затвердження методичних рекомендацій щодо порядку розробки методик виконання вимірювань медико-біологічних показників. Поживні середовища, які використовуються до дослідження, а вони будуть ті, які ви самі прописали собі в СОПі або в методики виконання вимірювань, і їх затвердило ваше керівництво. Зазвичай це кров'яний агар, використовується агар ендо або макконкі для вилучення ентеробактерій, неферментуючих грам-негативних бактерій. Для вилучення стафілококу використовується середовище жовтково-сольовий або манітол-сольовий агар. Використовують агар Сабуро з додаванням антибіотиків для видалення дріжджеподібних грибів. Для вил-, для вилучення ентерококів можна використовувати ентерокок-агар, для лактобактерій лактобак-агар, ем ер ес-агар. Також використовують середовище накопичення, зазвичай цукровий бульйон. Бажано проводити посів за голдом для можливості напівкількісного підрахунку бактерій. Інкубація проводиться не менше сорока восьми годин, Сабуро інкубується до п'яти діб. Визначення кількості мікроорганізмів <clears throat> проводиться за ступенем росту і умовно розділяється на першу, четверту ступінь. Визначаються колонієутворюючі одиниці, тобто живі мікроорганізми в одному грамі або мілілітрі е, клінічного матеріалу. Так, перший ступінь росту. На щільних поживних середовищах е, ріст відсутній, ми маємо ріст лише з середовища накопичення, тобто після висіву з бульйону. Другий ступінь росту – невелика кількість, ріст у секторі А за Голдом. Третій ступінь росту – помірна кількість, це ріст у секторах першому і другому за Голдом. І четвертий ступінь – велика кількість, ріст у третьому секторі за Голдом. Перший та другий ступені росту можуть свідчити про контамінацію матеріалу нормальною мікрофлорою або носійством, а третій та четвертий – на користь етіологічної значущості виділеного мікроорганізму. Наступним етапом є ідентифікація мікроорганізму. Так, для ідентифікації теж в лабораторії складаються окремі СОПи, наприклад, стандартна операційна процедура ідентифікації бактерій родини ентеробактеріації або інше. Так, на кров'яному агарі ми можемо побачити фактично всю флору, яка вегетує у піхві або в іншому біотопі. Особливу увагу треба приділити, якщо ви обстежуєте вагітних, наявності і пошуку стрептококу агалактія. Це гемолітичний стрептокок групи Б. Він залишається найпоширенішою причиною неонатального раннього сепсису та важливою причиною пізнього початку сепсиса у дітей раннього віку. Частота колонізації урогенітального тракту у вагітних становить від десяти до тридцяти відсотків. Для вилучення цих стрептококів можливо використовувати спеціальне середовище, це середовище Едвардса з ескуліном або хромогенне середовище Хромогер-Стрепт. Так, тут на прозірці представлено шматочок, ну, середовища, на якому стрептококи групи Б мають бусковий колір, а інші мікроорганізми безбарвні або блакитні. На кров'яному агарі стрептококи не відрізняються від інших бета-гемолітичних стрептококів, і тому для того, щоб їх ідентифікувати, використовується КАМП-тест, який відомий уже доволі давно. Його назва за першими літерами авторів Крісті Аткінса та Мунка Петерсона, і він використовується для ідентифікації стрептококу групи Б. Це єдиний бета-гемолітичний стрептокок, який дає позитивний КАМП-тест. Тест працює і досі, і є до-, доволі інформативним. Він виконується для виявлення продукції дифузійного позаклітинного білка фактора КАМП, який діє синергічно з бета-лізином, що виробляється стафілококом ауреус, викликаючи посилений лізис еритроцитів на кров'яному агарі. Так, процедура КАМП-тесту виконується наступним чином. На кров'яний агар наноситься штрихом штам стафілокока ауреус, зазвичай це референтний штам ай ті сі сі двадцять п'ять дев'ятсот двадцять три по центру чашки. Потім наноситься тестовий організм на чашку перпендикулярно штриху стафілококу ауреус, залишаючи приблизно один сантиметр простору між двома смугами. Кількість мікроорганізмів, які можна протестувати, це з проміжком три-чотири мілілітри, міліметри, вибачаюся. Чашку інкубують вісімнадцять-двадцять годин при тридцяти семи градусах Цельсія. Облік результатів. Так, при позитивному тесті на посилення гемолізу вказує зона бета-гемолізу у формі наконечника стріли на стику двох організмів. Негативний – це відсутність посилення гемолізу. Так, ми бачимо, причому штрих стрептококу не торкається до штриха стафілококу, тобто вони не перехрещуються. Це у нас стрептокок агалактія, а це звичайний бета-гемолітичний стрептокок, можливо, піогенез.
Також ідентифікуємо ми стафілококи, їх ми ідентифікуємо на середовищі жовточно-сольовий агар, наприклад, це золотистий стафілокок на цій чашці. Якщо ми робили посів на ентерокок агар, то ми побачимо такі характерні малинові колонії на ентерокок агарі. І при проведенні окремого посіву ми проводимо облік на середовище для виділення лактобактерій. Але на, ці, на цих середовищах щільних також чудово виростуть дріжджеподібні гриби, вони будуть пишними, маслянистими, білими, а також вирос, буде виростати і ентерокок. Він буде сіроватим. У будь-якому випадку необхідно проводити мікроскопію виросших колоній і дивитися вже за морфологією клітин. Це лактобактерії, чи це кандиди, чи це ентерококи. Лактобактерії, <clears throat> якщо ви не робите посів окремий на ем ер ес або лактобакт-агар, він може вирости на кров'яному агарі. І виглядає він у вигляді суховатих мікроколоній, наче пил по чашці. І коли ви зробите мазок з цих колоній, ви побачите, що це грам-позитивні палички, це є лактобактерії. Також ми проводимо ідентифікацію ентеробактерій на середовищі ендо. Тут на прозірці представлена клебсієла пневмонія, і вона ж виросла у нас і на кров'яному агарі. І кандіда альбіканс, вона виросла у нас на агарі Сабуро, але вона виросла і на кров'яному агарі, і вона виросла у віді мілких, сухих таких білуватих колоній і на середовищі ендо. У мазку ми побачимо також такі характерні виноградинки дріжджеподібних клітин. Це хромогенне середовище, яке дозволяє ідентифікувати види кандид. Так, кандида альбіканс у нас виглядає такого бірюзового кольору. Наступна ланка досліджень – це визначення чутливості вилучених етіологічно значимих штамів до протимікробних препаратів, антибіотиків, бактеріофагів, антисептиків, пробіотичних штамів. Нагадую, що в Україні скасовано наказ сто шістдесят сім щодо визначення чутливості мікроорганізмів до антибактеріальних препаратів. Натомість у нас діють документи Європейського комітету з визначення чутливості до антимікробних препаратів ЕУКАСТ, Європейського товариства з клінічної мікробіології та інфекційних хвороб.
Визначення антимікробної чутливості за правилами ЕУКАСТ включають рекомендації щодо видачі результатів, наприклад, щодо чутливості до інших речовин на підставі результатів одного певного, приховування результатів, які можуть бути недоречними, та редагування результатів з категорії чутливих до помірно стійких або стійких, та з помірно стійких та стійких на основі прийнятих механізмів стійкості. Вони засновані на поточних клінічних та або мікробіологічних доказах, встановлення належних клінічних граничних, граничних значень на основі лікування хворих. На слайді ви бачите посилання на ці правила ЕУКАСТ, вони знаходяться на сайті МОЗ у вільному доступі у перекладі на українську мову. І постаналітичний етап дослідження – це вже виписка результату. Зазвичай вона виписується за формою двісті сорок, затвердженою наказом МОЗ України, і вказується вся необхідна інформація щодо пацієнта, і вказується е, результат нашого дослідження. Так, при, ну, в даному випадку при дослідженні виділень, виділень з цервікального каналу вагіни та уретри на тампоні вилучено цервікальний канал, аеробна та факультативна анаеробна умовна патогенна мікрофлора не вилучена. Із вагіни вилучено плазмокоагулюючий стафілокок, стафілокок ауреус у другому ступені росту та лактобактерії у третьому ступені росту. Із уретри аеробна та факультативна анаеробна умовна патогенна мікрофлора не вилучена. Тобто у даної пацієнтки ми бачимо, можливо, клініку ми не знаємо, це знає лікуючий лікар, але за мікробіологією у неї, можливо, стафілококовий бактеріальний вагіноз і на фоні досить таки невисокого титру лактобактерій, бо в нормі вони повинні бути десять в восьмій, десять в дев'ятій ступені. І, звичайно ж, проводиться визначення антибіотикочутливості штаму, який є імовірною етіологічною причиною патології. Так, даний штам <clears throat> є стафілокок ауреус, тому обов'язково проводиться визначення чутливості до цефокситину, для того, щоб сказати, це штам метицилін-резистентний чи він метицилін-стійкий. Раніше використовувався штам диск з оксациліном, але зараз за ЕУКАСТ використовуються диски з цефокситином. Наш штам чутливий, тобто він не володіє метицилін-резистентністю, але у нього є стійкість до хлорамфеніколу, левоміцетину та групи фторхінолонів, до тетрацикліну, доксицикліну, аміноглікозидів, макролідів, Цей штам чутливий. Також він чутливий до лінезоліду, бисептолу і до антисептиків, і до бактеріофагу. Тобто лікар має дієвий інструмент, інформацію, щоб призначити адекватне лікування пацієнтці. Переваги мікробіологічного методу. <clears throat> Він є золотим стандартом діагностики для аеробних збудників, так як відноситься до методів прямого виявлення в клінічному матеріалі, і тому має високу специфічність. Метод дозволяє провести визначення якісного та кількісного складу мікрофлори досліджуваного біотопу, це кількість колонієутворюючих одиниць, тобто живих мікроорганізмів в одному грамі матеріалу, одному або одному мілілітрі рідини. Також <clears throat> можливо визначення антибіотикограми, чутливості до антибактеріальних препаратів, виділеної чистої культури збудника, антибіотиків, антисептиків, бактеріофагів, деззасобів, можливість провести адекватний підбір пробіотиків, визначити специфічні біологічні властивості, токсигенності, підмаркери тощо. Також зберегти вилучений мікроорганізм з подальшим використанням для лікування або відновлення мікробіоти. Також можливо використати ізоляти для виготовлення аутовакцин <clears throat> і провести моніторинг лікування. На жаль, при бактеріологічному посіві неможливо визначити складні для культивування, асоційовані з бактеріальним вагінозом мікроорганізми. Це гарднерела, атопобіум та інші. Вони визначаються у комплексних молекулярно-генетичних дослідженнях. Також мікоплазми і уреаплазми. Для культуральної оцінки цих збудників з антибіотикочутливості використовують спеціальні набори. Інфекції, що передаються статевим шляхом, гонорея, хламідії, трихомонади. Для їх визначення використовують або П Л Р-дослідження, або готові набори. Шановні жінки, на останок хочу сказати, бережіть себе і будьте розбірливими, адже наша репродуктивна система дуже-дуже відкрита. Усім здоров'я та побажання нашої скорішої перемоги. На все добре. Разом переможемо.